Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, і е, це буде ще один випуск про русню. Здається, Путін почав про щось здогадуватися, чи не так? Російський диктатор-карлик заявив, що Росія, виявляється, може розпастися. Цього дуже хочуть злісні вороги, але е, не всі злісні вороги, а саме несамовита НАТО, яка спить і бачить, як Російська Федерація розвалюється на шматочки, а потім ця НАТО по шматочкам Росію матушку і з'їсть. Ох, якби це дійсно так було, то вже б росіїшки геть не було, а в нас не було проблем. Але ще, як то кажуть, не вечір. Сьогодні випуск про русню. Нагадую, підписуйтеся на цей YouTube канал, якщо ще не підписалися, коментарі ставте, можете наперед писати і вподобайки також. Несемося.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели, происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Отже, це був черговий буденний день російського пропагандиста Зарубіна. Е, трошки святковий, бо ж двадцять третє февраля, і ввечері Зарубін буде бухати. Затятий путінофіл лазив за своїм бажанним фюрером по лужніках і мріяв, що Пуйло обдарує цього убогого своїм поглядом, а ось дасть якийсь коментарчик, погладить по, по голівці, почеше за вушком і, може, навіть щось подарує. Чи то шубу, чи то ковбасу. В кінці кінців, чим Зарубін гірший від гнилого чмобіка. Але Пуйло було доволі скупим, в тому числі й на слова, ба більше. Російський диктатор почав розповідати бідному Паші дуже страшні речі. Виявляється, Росію хочуть... Росію хочуть...
У них одна цель – раскассировать,
Що, що зробити?
раскассировать,
Уявляєте собі касірованого Путіна? Не можна пашці бідолашці Зарубіну таке розповідати, бо йому всю ніч з бодуна буде снитися голий Кадиров.
раскассировать бывший Советский Союз и его основную часть, Российскую Федерацию. И потом, может быть, они и примут нас в так называемую семью цивилизованных народов. Но только отдельно. Понимаете? Каждую часть отдельно. Для чего? Для того, чтобы помыкать этими частями и поставить под свой контроль. <laughs> Если мы пойдем по этому пути, я думаю, что судьбы очень многих народов в России, и прежде всего, конечно, русского народа, могут кардинально поменяться. Ну, просто кардинальным образом. Я не, не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ, в том виде, в котором есть сегодня. Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
На цих словах у Паші по спині побігла капелька поту, а раптом, подумав Паша, тоді, коли все це буде відбуватися, московити його до себе не візьмуть, а йому доведеться тусуватися з уральцями.
Або й той страшніше, знову-таки із чеченцями. Вони то йому і влаштують розкасірований дон-дон. Що ж тепер по факту, що це було? Пропаганда Путіна ніц не вивозить усю ту жесть, яка почала відбуватися на Росії із початком їхньої звірячої так званої спецоперації. Російський плебс глибинний і вже не дуже, а вже ж терпить усі репресії, інфляцію, відсутність бабла і, головне, могилізацію своїх співкамерників по тюрмі народів. Але все-таки цей плебс все більше кряхтить і фиркає на те, що відбувається в цьому раковому утворенні, яке Єльцин назвав Російська Федерація. І тут складається взагалі абсурдна ситуація, яка може бути тільки на Росії. Глибинний народ бздить Путіна, і йти проти нього з вилами і смолоскипами теж бздить. Путін бздить народ, і так сильно, що навіть не звертає увагу на той факт, що той народ нічого йому зробити не може, бо теж бздить. І ось е, тому Путін і зволікає із новою масовою хвилею мобілізації. Ось тому по тамтешньому телебаченню пляшуть Скабєєва і Симоньянша. Ось тому чмобікам обіцяють рублі, а їхнім дружинам неіснуючі шуби. І все одно це все якось погано працює. Нове м'ясо мобілізуватися не йде і не йде. Тож треба ще більше підлякати плебс, а тепер уже тим, що цей плебс стане не великими росіянами, а московцями і уральцями. Тобто тим, ким вони і є насправді. Тут, дивись, хуйло ще прорахується, і їм така ідея сподобається, хто знає. В'язні Російської імперії тільки на словах розповідають про те, як їм подобається це величие і це єдинство у русского народу. Насправді вони всередині своєї недоімперії дуже сильно один одного ненавидять. Називають чурками і так далі. І це все дуже добре відбилося на цій так званій спецоперації. Росіяни бздять чеченців, чеченці гвалтують росіян, бо всіх кіз уже перебили на м'ясо, бурятів кидають на позиції Збройних сил України, озброївши лише саперськими лопатками. І е, єдині тим, кому пофіг, це тувинці. Або вони приїжджають на зону бойових дій, бухають, відгрібають звізди від е, бойовиків так званої Д Н Р. А після цього жаліються Шойгу, який теж тувинець, і потім Шойгу е, дає звізди ДНРівцям. І так все по колу. А, яка дружня атмосфера.
Я говорю от ваших подчиненных, чеченцев, которые неоднократно были замечены в том, что применяли насилие к военнослужащим эл эн эр и дэ эн эр. Естественно, мы все с уважением относимся к чеченским братьям.
Но имеют место неоднократные факты сексуального насилия с их стороны над нашими бойцами.
Що ж, я ставлю на Чечню, а там уже як вийде.
У них одна цель – раскассировать.
Тим часом в російській тимчасовій губернії, якою поки що керує бульбограй Олександр Лукашенко, підірвався літачок А п'ятдесят в Мачулищах. Ну, нічого, такий собі літачок, величенький, допомагав окупантам вести бойові дії проти нашої держави, проводив радіолокаційну розвідку нашої території, сканував відпрацювання засобів Пе Пе О та виявляв їхнє місцезнаходження, відстежував зліт, посадку та напрямки руху нашої авіації. Ну і він, до речі, також супроводжував атаки крилатими ракетами по всій території України. Тож, що ж, Росія мала близько дев'яти таких розвідувальних літаків, а працювала з них за ледве шість, тому пошкодження одного доволі непогана новина, як стверджують в наших повітряних силах. А бачили б ви наступний день Мачулище Лукашенка.
В свете событий внутреннего характера, прежде всего внешнего, хотел бы услышать из ваших уст характеристику внутриполитической и военной составляющей вокруг нашей Беларуси.
Саня, що в тебе з Мачулищем?
Еще раз хочу подчеркнуть и ориентировать вас, и потребовать от вас жесточайшей дисциплины в воинских подразделениях эм вэ дэ и ка гэ бэ. Я прошу вас и требую от вас выполнить эти установки. Все остальное за мной.
Як відомо, у Лукашенка установка одна. Він тримає зв'язок із Путіним.
Вы знаете, как делать, что делать и каких целей добивай-, добиваться. Все в простом. Инновации, ай ти-технологии, приватизации и прочее, все это понятно. Мы уже это освоили. Но все и наша жизнь в простом. Надо раздеваться и работать.
Лукашенко, до слова, вже не лише перед Путіним роздягається, перш ніж починати работать. Летить Лукашенко завтра до Китаю, між іншим, буде домовлятися про розширене партнерство. Хоча є припущення, що через Лукашенка Росія таким чином буде клянчити у Китаю озброєння. Втім, ніхто ж не заважає Бульбограю виторгувати собі чогось у сонцесяйного Сі, аби зайвий раз не плазувати перед Путіним. А Лукашенко плазувати насправді ще той мастак, йому це подобається, його дерунами не годуй, дай поплазувати. Але ж е, плазувати двадцять років підряд під самим лишень Путіним вусатому набридло. І він, знаєте, хоче такого собі різноманіття в своєму політично-інтимному житті. А, та й Китай, гадаю, буде не проти увести Білорусь під, під путінського носа. Цікаво взагалі нині відбувається. Подивіться, Міністерство природних ресурсів Китаю опублікувало нові правила щодо топоніміки карт, в яких йдеться про повернення до використання китайських назв восьми міст і районів, окупованих Російською імперією наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. І ось, згідно з новою директивою, Владивосток знову називається а, Хайшеньвань, затока Трепангу, Хабаровськ – Боллі, а острів Сахалін – Хуедао. Здавалося б, голова китайської дипломатії Ван Ї днями приїжджав до Москви, усміхався Путіну і, і ручкався із Патрушевим. Але для Китаю, для Пекіну, для Сі Цзіньпіна китайські історичні землі – це все-таки китайські історичні землі.
У них одна цель – раскассировать, понимаете, каждую часть отдельно. Для чего? Для того, чтобы помыкать этими частями и поставить под свой контроль. Ну, будут московиты какие-нибудь там.
Ось така русня, малята. Друзі, я вам дякую за перегляди, коментарі, лайки та підписки. Не забувайте це все робити, це дуже важливо для цього каналу. І завдяки вам виходять нові відео, завдяки тим, хто а, в тому числі підтримує цей YouTube канал через Patreon, через підписку на YouTube і через посилання на Монобанку. Вони всі внизу є, якщо ви хочете долучитися до цього. І також я вас закликаю не забувати донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо. Кожен донат не буде зайвим, кожен донат наближає нас до перемоги. Тому донатьте всім вашим відомим військовим, волонтерам, яких ви знаєте особисто, і також через перевірені фонди. Так переможемо. Па-па!